Олексію, щиро вдячний тобі за таку потужну підтримку каналу. Ми з тобою ще попрацюємо. Також в мене з'явився телеграм-канал, де ми будемо з вами ближче один до одного. Підтримати канал та підписатись у телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую та приємного перегляду. Я не знаю, скільки днів минуло з того моменту. Час став липким, як волога глина. Тече, але тримає тебе у собі, не відпускає. А почалося все ще тоді, коли небо над нами було чистим, коли люди ще сміялися на вулицях, коли машини стояли у заторах, коли в магазинах звучала нав'язлива попса і всі думали, що гірше вже не буде. А потім був він. Дощ. Перший раз він пішов увечері. Тоді на це ще ніхто не звернув уваги. Звичайна літня злива, злегка паруюча від спеки. Я стояв на балконі і палив. Дивився, як краплі ковзають по перилах. Вони були густіші за звичайний дощ, маслянисті і пахли. Спершу запах здався мені чимось знайомим, металевий, як після порізу, і трохи солодкий. Він стелився з вулиці, заповнюючи квартири, під'їзди, підвали. Я зачинив вікна, але було пізно. На ранок я прокинувся від дивного звуку. Це було не гудіння машин чи голоси перехожих. Місто затихло. Я почув, як щось дряпає вхідні двері, ніби кігтями, повільно, ритмічно. І я завмер. У горлі пересохло. Потім тихо підповз до дверей і зазирнув у вічко. І тоді я вперше побачив його. Це був сусід, Віктор, старший чоловік з четвертого поверху. Він завжди носив червону сорочку і ходив з паличкою. Але тепер він стояв горбато, з викривленими руками. Рот його був відкритий, і з нього текла рідина того ж кольору, що й дощ. Він повільно шкрябав пальцями по моїх дверях, ніби намагаючись згадати, як їх відчинити. Я зробив крок назад і трохи не впав. Ноги затремтіли.
Але найгірше було не це. Найгірше було, коли він різко відкинув голову назад і поповз угору по стіні, прямо як муха. Його тіло вигнулось під неймовірним кутом, пальці вп'ялися в штукатурку, і він зник над моїм поверхом. Я почув дикий крик десь згори. Тоді я зрозумів. Це вже був не Віктор. Я зібрався хвилин за 5. Взяв усе, що міг. Ножа з кухні, пляшку води, теплу куртку, усе інше зайве. Телефон не ловив сигналу, телебачення мовчало, інтернет був мертвий. Я вийшов у під'їзд і почав спускатися вниз. Ліфт не працював. Кожен крок лунав, як постріл. На другому поверсі я побачив тіло. Жінка, здається, сусідка з першого поверху. Її тіло було покручене, як після падіння з висоти. Але на ній не було крові. Лише той слиз, який стікав з її рота. Я переступив через неї, стараючись не дихати. Дерева стояли нерухомо, наче хтось зупинив усе живе. І тільки небо було вкрито густими чорними хмарами. Вони ворушилися. Я не пішов дорогою, попрямував через двори, тримаючись тіней. І майже відразу я почув звуки. Десь далеко щось бігло. Не один. Багато. Різні кроки, різні голоси, але всі з тим самим рваним диханням, з тим шипінням. Я не озирався, просто біг. Біг, поки не натрапив на закинутий будинок на краю району. Колись це була школа. Тепер бетонна коробка з вибитими вікнами і тишею, яка поглинала все. Я замкнув двері в класі зсередини, зашторив вікна і сів у кутку. Почав писати у блокноті, який знайшов у тумбочці. Бо якщо я не лишу сліду, то ніхто не знатиме, що ми були. Що це не просто кінець, це перевтілення світу у щось чуже, щось, що прийшло з неба. Дощ ішов знову. Я чув, як він стікає по даху, капає по розбитому склу, і кожна крапля, здавалося, шепотіла мені щось, але я не слухав. Я просто сидів і чекав наступного ранку. Тоді я ще не знав, що ранку більше не буде. Мабуть, минуло кілька днів, може, тиждень. Тут, у цій покинутій школі, я втратив відчуття часу.
Годинник зупинився ще в перший день. Із вікон нічого не видно. Хмари висять так низько, що ніби давлять на дах. Постійно йде дощ. Неначе небо більше не знає, як бути сухим. Я вже навчився розрізняти звуки. Є краплі, тупі удари по даху, по підвіконнях, по землі. Вони завжди однакові. Але колись щось рухається між будинками, це інший звук. Скрегіт, цокіт пазурів, липкі кроки. Я чув, як вони повзуть по стінах, як тріщить бетон під їхніми тілами. Іноді хтось із них зупиняється перед школою, шукає. Тоді я не дихаю, просто завмираю, як статуя. У ті моменти серце гупає так гучно, що, здається, вони повинні це чути. Одного разу вночі я не витримав. Потрібно було знайти їжу. Зі шкільної їдальні залишилися хіба що порожні банки і пліснявілий хліб. Я вибрався через заднє вікно, тримаючи ніж перед собою. Світло було розсіяне, сіре, як наче день і ніч змішалися. На вулицях стояла тиша. Місто змінилося. Будинки заросли слизом. Деякі з них були повністю покриті пліснявою, що пульсувала, ніби дихала. На землі місцями лежали рештки, людські, але вже не зовсім. Тіла вкриті тонкою оболонкою слизу, із них проростали якісь дивні нарости, схожі на м'які щупальця. Я рухався повільно, по тінях. У підвалі найближчого супермаркету вдалося знайти кілька банок консервів і пляшку з водою, хоч і затхлу. Тоді я ще не знав, чи можна пити воду, яка побувала під дощем, але обмотав горло футболкою і намагався не торкатись рідини губами. Повертаючись назад, я чув спів, жіночий голос, далеко, нерозбірливий, тихий. Я застиг. Голос лунав із темного провулка між двома висотками. Повільний, мелодійний, а потім різкий крик. Нелюдський. Ні, це була пастка. Я відчув це всім тілом. Якби я пішов туди, вже б не повернувся. На шляху назад довелося ховатися. Один із них з'явився з-за рогу. Високий, худий, як тінь. Його тіло було вкрито тріщинами, крізь які світився червоний пульс.
Він повз вертикально, по стінах, по склу, по металу, наче павук. І що найстрашніше, не видавав жодного звуку. Лише його слиз капав на асфальт, залишаючи чорні плями. Я затамував подих і сховався під розбитим каркасом автівки. Він зупинився за 2 метри від мене, нахилив голову. Повільно. Потім почав дряпати землю довгими пальцями. Я не знаю, як йому не вдалося мене виявити. Можливо, вітер змінив напрямок, можливо, мені пощастило. Коли він зник у тінях, я поповз назад до школи. Вночі я знову чув, як хтось дряпає вікно. Але тепер він був не один. Троє. Я чув їх. Один повз по даху, інший шкребся по стіні ззовні, і ще один був усередині, у коридорі. Я заклав двері партою і сидів у кутку, притискаючи ніж до грудей. Я не спав, просто дивився на темряву і думав, чи є хтось ще живий у цьому місті. Світ зруйнувався не за рік, не за місяць, не за тиждень. Він зламався за одну ніч, коли з неба пішов той дощ. Зранку я наважився вибиратись далі. Не можна було лишатись. Школа більше не була безпечною. І я пішов у центр міста. Там, у тінях зруйнованих вітрин, я побачив сліди. Маленькі, людські і ще свіжі. Хтось ще живий, хтось біг. А я вирішив знайти його. Бо якщо я один, я вже не людина. Я лише тінь серед руїн. Я йшов мовчки. Кожен крок лунав, як постріл, віддаючись у порожніх вікнах багатоповерхівок. Вітер змінився. Він став вологим, важким, наче ніс на собі тонни води. Здавалося, саме повітря більше не було чистим. У ньому висів запах гнилої м'яти, іржі і чогось іще. Я рухався вулицями, які колись знав. Але все було іншим. Пам'ятаєш рекламний щит біля театру? Той, що світився ночами?
Тепер він був обгорілий, а на його поверхні проступали чорні сліди рук. Великі, деякі з 6 пальцями. Дорога була розірвана, асфальт місцями ніби розплавився, вікна автівок здулись зсередини, як від вибуху. У повітрі гули далекі звуки, схожі на крики, але занадто глухі, щоб розуміти, людські вони чи ні. Я знайшов кілька тіл. Мертві. Справжні, без наростів, без сірого слизу, очі заплющені. Вони лежали, обіймаючи один одного. Один із них тримав у руці якусь книжку, розмоклу, але я не міг не прочитати заголовок. Після потопу. Іронія. Я взяв із собою маленький ліхтарик, який валявся біля них. І ще одне, у кишені одного з тіл був дитячий браслет. Синя пластикова штука з написом маркером «Валерія». Мене щось стиснуло всередині. Немов шепотіння пройшло по шкірі. Я рушив далі. Зайшов до пошарпаного під'їзду старого будинку біля вокзалу. Двері були прочинені. Усередині запах, від якого вивертало. Ніби свіже м'ясо залишили у закритій кімнаті на тиждень. На 8-му поверсі я знайшов кімнату, де ще хтось нещодавно жив. Штори щільні, вікна проклеєні плівкою. На підлозі консерви, згортки тканин, маленький рюкзак. У ньому обережно складені дитячі речі і маленька м'яка панда. Я не знайшов нікого, але на стіні висіло фото. Чоловік, жінка і маленька дівчина з браслетом на руці. Той самий Валерія. Отже, вона жива, або... Я не встиг подумати більше. Почув, як хтось ковзає сходами. Поспіхом зачинив двері, схопив рюкзак, вискочив на балкон і стрибнув на дах прибудови. Приземлився важко, вдарив плече, але не зламав. Те, що влізло в кімнату, не було людиною. Воно не ходило, воно ковзало. Я чув, як м'які щупальця шурхотіли по підлозі, як скреготіли кіхті по стінах. Воно довго стояло біля балкону, потім повільно вийшло. Я трішки почекав, заліз у квартиру і вибіг з дому. Я біг. Усе частіше я бачив, що місто живе. Не так, як раніше. Воно дихає, пульсує. Деякі будинки мали на стінах щілини. З них текло щось чорне. Дощ продовжувався.
Але між усім цим сліди. Маленькі, вузькі стопи, іноді краплі крові. Ці сліди вели у бік бібліотеки, там, де колись був підземний архів. Спустився униз з ліхтариком у руці та з серцем у горлі. У підвалі темрява. Не така, як уночі. Темрява, яка поглинає навіть світло. Я йшов обережно. Навколо полиці з книгами, гнилі, перекинуті, на підлозі ще слиз. І звуки дитячі. Я почув плач, справжній, тихий, придушений, з перервами на схлипування. Я рушив туди, кожен крок як у воду. Підлога була слизька, повітря важке. І ось я побачив його. Під столом, закутаним у старе покривало, сидів хлопчик. Йому було років 5 чи 6. Він тремтів. Він побачив мене і не злякався. Лише притис палець до губ. Я не говорив, тільки кивнув. Повільно сів поруч. Його очі були червоні від сліз, руки подряпані, одяг в слизу. Я думав, ніхто не прийде, прошепотів він. Вони забрали маму. Вона сказала, щоб я сховався тут і не плакав. Я не знав, що сказати. Просто простягнув йому руку. Він взяв її тремтячими пальцями. У цій безмежній темряві серед розкладення й страху я тримав маленьку руку і знав, тепер ми не самі, і знав, що це тільки початок. Після цього він не сказав жодного слова, лежав, загорнувшись у ковдру, не плакав, не просив їсти, просто лежав і дивився в стелю. Я сидів навпроти, у темряві, дивлячись на хлопчика. Дощ зверху бив по стелі рвано, уривчасто, ніби когось били. Вогонь у металевій банці майже згас. Він не спав, і я теж. На ранок я витягнув із рюкзака жменю старого печива. Сухе, воно розсипалось в пальцях. Дав йому шматок. Він взяв, подивився і відклав. Пив лише воду. Але й ту якось обережно, немов не хотів, щоб я бачив, як саме він п'є. Він ходив повільно. Коли я йшов у сусіднє приміщення, він не слідкував. Просто сідав і чекав, наче знав, що я повернусь.
Ми знайшли стару крамницю. Половина вікон була закладена дошками. Всередині темно, але сухо. Я облаштував сховище, перетягнув стіл до дверей. Хлопчик мовчки спостерігав, як я тягав речі, перекручував дроти, вішав покривало замість штори. «Якщо почуєш звуки, не підходь до дверей. Зрозумів?» – спитав я. Він кивнув і далі мовчав. Десь після обіду я почув, як він шепоче. Не мені, собі щось підніс. Я зайшов у сусіднє приміщення. Він сидів у кутку, дивився в стіну і ледве помітно ворушив губами. Я завмер. Я зробив крок вперед, та він замовк. Поглянув на мене швидко, ніби тільки що згадав, що я існую. Нічого не сказав. Просто встав і пішов в інший кут. Цієї ночі я знову не спав. Сидів із ножем біля дверей. Слухав, як у темряві щось шкребе по стінах ззовні. Хлопчик знову не спав. Він лежав на боці, дивився на мене. Прямо, не кліпаючи. Я зробив вигляд, що не помітив. Перевів погляд, але спиною відчував його погляд ще півгодини. Наступного ранку ми мали рушити далі. Треба було знайти батарейки і ліки, він почав кашляти. На вулиці я помітив, що він не дивиться на небо взагалі, завжди голову вниз. Навіть коли я підняв очі на уламки будинків, на те, що стирчало зі стін, він не глянув. Просто чекав, поки я надивлюсь. Я запитав: «Тобі холодно?» Він похитав головою. «Боїшся?» Знову похитав головою. Ми дійшли до закинутої станції метро. Я хотів знайти там прохід до старих складів. Хлопчик ішов ззаду. Від нього не було ані кроків, ані дихання. Тиша. Коли я озирнувся, він стояв біля тунелю і просто дивився в темряву. «Хлопче?» Він не відповів. Я підійшов, він сіпнувся, немов я вирвав його з думок. «Що ти там побачив?» – спитав я. Нічого. І ми пішли далі. Але ще кілька разів я ловив його погляд, завмерлий, спрямований в нікуди. Ми повернулись до крамниці ввечері. Вогню не було. Палити не можна. Я ліг на холодну підлогу, вкрився курткою. Хлопчик ліг поруч.
Минуло хвилин 10. Я майже заснув, і тут він прошепотів: «Не відкривай очі, добре?» Я не відповів. Він повторив: «Навіть якщо почуєш, що я говорю, не дивись». Я відкрив очі. Він сидів поруч, спиною до мене, і говорив. Тихо, але точно не сам із собою. Слова були короткі, я не розібрав. Потім замовк. Я лежав і дивився на стелю. Він не повертався, просто сидів, і тиша в кімнаті стала такою щільною, що хотілося закричати, розірвати її. Через хвилину він ліг біля мене, наче нічого не було. Але я не спав і чув, як у темряві, в самому куті кімнати, хтось другий ковзнув по підлозі. Повільно, без кроків. Я схопив ніж і зрозумів, що хлопчик дихає не в тому куті, де лежав секунду тому.